Так, відкриваємо сайт Укрнет. Дивимося Укрнет. Все нормально, ніби все гаразд. Все, е, е, по-перше, відкриваєш першу сторінку, і там є все українською мовою. І тут з правої сторони, от я показую, де написано українська мова і російська. А для кого це російська? А чому не, наприклад, польська? Чому не англійська? Російська це для кого? Для росіян? Для кого це зроблено? А я ще раз задаю питання. Навіщо російська мова в Україні? Ідемо далі. Наприклад, відкриваємо двадцять четвертий канал. двадцять четвертий канал. двадцять четвертий канал, всім відомий канал в Україні. От, двадцять четвертий канал. Все гарно, все. За мовчанням стоїть українська мова. І тут збоку російська. А для кого це російська мова? Для кого? В нас що? В Україні друга російська мова? Ні. Це для кого це? Для росіян? Щоб, якщо вони вже зайдуть, якщо вони окупують, окуповують наші території, є двадцять четвертий канал, є канал Укрнет, є багато інших каналів. І вже стоїть російська мова, вже перекладено. Навіщо в Україні російська мова? Зараз. Для чого? Для кого? Оце, що я вам хотів сказати.